Я не знаю, про що ви мрієте. Неважливо, наскільки ваша мета може здатися нереальною, неважливо, наскільки вам зараз важко та як далеко від вас знаходиться ваша мрія. Я знаю точно, що мрію, яку ви тримаєте в голові, можливо досягнути. Давайте скажемо це разом. Це можливо. Іноді ми можемо сказати, що нам важко виконати якесь завдання, але що ми не можемо навіть подумати. Це про те, що щось неможливо. Доки ми йдемо за своєю мрією, доки ми працюємо над нею день у день, ми здатні втілити в реальність все, про що ми мріємо. Я хочу сказати вам, що у процесі роботи над вашою мрією ви можете зазнати багато розчарувань, багато невдач, багато болю, багато труднощів, багато поразок. Але у процесі подолання всіх перешкод ви дізнаєтеся, що здатні досягти більшого, ніж ви собі уявляєте. Ви зрозумієте, що у вас всередині є велич. Ви зрозумієте, що ви набагато сильніше, ніж собі це уявляєте. Зрозумієте те, що ви могутніші за невдачі, які трапляються на вашому шляху. Я постійно працюю над своїми мріями, але більшість людей не роблять цього. Чому? Я також пройшов через це. По-перше, це страх. Страх перед тим, що щось піде не так, та страх успіху. Думки на кшталт, що робити, якщо все вдасться, і я не зможу з цим впоратися. По-друге, це те, що більшість людей почуваються комфортно. Вони припинили рости, припинили працювати над собою, вони припинили розвивати себе. І в кінцевому підсумку вони залишаються в комфортній зоні і припиняють працювати над своїми мріями. По-третє, це те, що більшість людей не почувається гідними успіху. Те, чим я займаюся зараз, я міг би почати робити багато років тому. Але оскільки я вважав себе негідним цього, через те, що в мене не було вищої освіти, через те, що я не вірив в себе, через те, що я дозволяв думці інших людей впливати на моє життя, я не діяв відповідно своїх мрій. Тому я вітаю вас за те, що у вас є мрії, та за те, що ви працюєте над ними. Я вітаю вас за те, що у вас є віра в себе. Тому що це потрібно для досягнення всіх ваших бажань. Почніть шукати шляхи подолання всіх викликів та вдосконалення себе. Звісно, я не знаю, які у вас мрії, але можу сказати вам, що досягти того, чого ви найбільше хочете в житті, можливо. Пам'ятайте, що важливо не здаватися. Повторюйте за мною. Це можливо. Мої мрії обов'язково стануть реальністю. Я працюю над собою. Я оточую себе переможцями. Я стану найкращим. Я це зроблю. Це все про мене. Я маю це зробити. Це не кінець, поки я не переможу.
Пам'ятайте, що так, все можливо. Ви можете створити майбутнє вашої мрії та спрямувати ваше життя в необхідне для вас русло. Для цього ви повинні ставити цілі, навчитися планувати, візуалізувати свої мрії, постійно думати про те, як ви можете покращити свої навички в тому, що ви робите, або як ви можете набути нових навичок, які допоможуть вам. Потрібно постійно шукати шляхи вирішення проблем, навіть коли інші думають, що ви вже зазнали поразки. Ви повинні взяти на себе особисту відповідальність за те, що для того, щоб стати успішним, ви зробите все можливе. Але я хочу сказати вам, що це важко. Це нелегко. Важко змінити своє життя. Я пам'ятаю, як приблизно три роки тому, коли я починав свій бізнес в штаті Мічиган, у мене почалися важкі часи. Я буквально спав на підлозі свого офісу. Одного разу до мене прийшла охорона. Я відчинив двері та вийшов до них у коридор і сказав: «Вітаю, що ви хотіли?» Охоронець дав мені конверт і сказав: «Чи не могли б ви прочитати його зараз?» Я побачив, що цей лист був від керівництва будівлі, в якій знаходився мій офіс. Там було написано наступне: «Пане Браун, це офісна вежа. Це не готель. Будь ласка, припиніть спати в своєму офісі». Я відповів: «Вибачте, сер, але я просто працюю багато часу. Я підприємець, я створюю свій бізнес. Зараз у мене погані часи, але вони не будуть такими завжди. І я попросив дати мені можливість продовжувати працювати так, як я це роблю. Адже я не намагався зробити офіс своїм домом. Надалі мені було неприємно проходити повз цих охоронців, тому що коли вони бачили мене, вони починали глузувати з мене. Подивіться, це той хлопець, який говорить, що досягне успіху, але в нього нічого не виходить. Він купається в ванні на двадцять першому поверсі. Він спить на підлозі свого офісу. Він та ще двоє мрійників разом з ним. Просто подивіться на нього. Це було важко пройти через ці труднощі. Я зіткнувся з фінансовими проблемами. Я не міг заплатити за всі свої рахунки. Мої мрії були так далеко, але я знав, що одного дня я досягну їх. Це було дуже важко, це потребувало надзвичайно багато зусиль. Щодня брати себе в руки, вірячи, що я можу досягти успіху. Були моменти, коли я сумнівався в собі. Я не розумів, чому це відбувається зі мною. Я не намагався зробити нічого поганого. Я просто хотів піклуватися про своїх дітей та матір. Чому це відбувається зі мною? Це було дуже важко. І ось що я хочу сказати тим із вас, хто зазнав певних труднощів. Не відмовляйтесь від своїх мрій. Якщо ти зараз на шляху до своєї мети, то обов'язково настануть моменти, коли ти почнеш сумніватися в собі. Важкі часи настануть, але вони не прийшли, щоб залишитися. Вони прийшли, щоб зробити вас сильніше. Дуже важливо розуміти це. Не кажіть, що у мене був поганий день. Скажіть, це день зміцнення мого характеру.
Важливо вірити, що ви можете досягти всіх своїх мрій. Повторюйте за мною, як би не було погано, або як би не стало погано. Я збираюся це зробити. Я зроблю це. Ви можете жити своєю мрією. І дуже важливо, щоб ви оточували себе переможцями, які також працюють над собою. Це допоможе вам ніколи не здаватися. Ви маєте взяти особисту відповідальність за те, щоб втілити всі ваші мрії в реальність. Ви повинні твердо прийняти це рішення, що я можу це зробити. Це важко, але ви повинні говорити собі, що я той. Я той, хто це зробить. Я той, хто досягне успіху в цій справі. Якщо ти хочеш чогось настільки сильно, що готовий вийти і боротися за це, працювати день і ніч, щоб це отримати, якщо ти готовий витрачати весь час на свою мрію, якщо ти постійно бачиш цю картину життя, про яке ти мрієш, і все видається марним та пустим без цих мрій, якщо ви із задоволенням потієте для цього в тренажерному залі і не здаєтеся, навіть якщо всі проти вас, якщо ти просто йдеш за тим, чого хочеш, і викладаєшся постійно на максимум та постійно віриш в себе, якщо ні труднощі, ні бідність, ні поразка не можуть тебе зупинити, і ти продовжуєш іти далі до того, чого хочеш, то з таким підходом ти обов'язково здійсниш всі свої мрії.